На мить перенеслися в Брюссель і поговорили про європейський план завершення війни в Україні, про європейську формулу. Це дванадцятипунктний план під назвою «Елементи до миру в Україні». З нами на зв'язку кореспондентка SLAWA_TV у Брюсселі Тетяна Висоцька. І давайте послухаємо. Підказують мені редактори, що за мить буде з нами на зв'язку Тетяна Висоцька, мені дадуть знати у вухо. От е, ми послухаємо, що про мирний план цей говорять у кулуарах високої європейської політики. А наразі, Віталію, що ви про це думаєте, як ви оцінюєте перспективи реалізації плану? І загалом, яка його справжня мета? От дванадцять кроків до миру, так? Е, ми поговоримо про конкретні окремі кроки, але е, мене теж дивує і... Е, е, насправді ми чуємо про це вже протягом кількох тижнів, так, що реально там от це вікно для того, щоб мир на певних умовах був встановлений саме зараз, воно наразі відчинене. Про це також пише цього тижня лондонська The Times, що мир може бути складним, він, напевно, не буде гарним для України, так, але станом на зараз ці перемовини, певний формат цього миру є на столі. Також ми постійно про це чуємо від європейських політиків, від різних лідерів. І бачимо, що європейці справді серйозно готуються до імплементації певної формули. Яка мета цього? Чи є для цього певні підстави? Тому що ми тут з вами готуємося говорити про дії Росії у Покровську, де вони намагаються оточити Збройні сили України і відтяти цей стратегічно важливий пункт на мапі для того, щоб просуватися далі вглиб Дніпропетровщини. Ми говоримо про те, що Україна знаходиться на порозі надзвичайно складної зими, що за даними Інституту дослідження війни Путін не планує відступати ані на мить, а планує тільки спонукати США до миру на власних умовах або просто, скажімо, прямо обманювати далі весь світ і Сполучені Штати Америки, що він готовий говорити про будь-який мир, а насправді далі загарбувати Україну. Тож, що дає підставу європейцям думати про те, що цей мир на певних умовах можливий і планувати певні формули, як от та, яку ми зараз будемо обговорювати і слухати нашу колегу з Брюсселя?
Після розмови Путіна і Трампа, що певне вікно для припинення вогню в Україні не для миру, для миру взагалі немає ніяких можливостей, для припинення вогню. Воно існувало, якщо Путіну дійсно потрібно було б піти на якісь поступки Трампа, щоб змусити американського президента не діяти жорстко проти Росії надалі. Ось це було вікно можливості. Зараз ми бачимо, що Путін готовий до конфронтації. Ще його абсолютно зараз не тривожить ситуація з гострими реакціями Трампа. Принаймні, він не збирається обмінювати відмову Трампа від гострих реакцій на припинення вогню. Значить, це вікно можливості для завершення вогню між російською і українською армією, воно зачиняється, а не відкривається. І в якийсь, я думаю, що скоро зачиниться взагалі, і ми повернемося до цієї ситуації, яка була до розмови Путіна і Трампа і до їх домовленості про саміт в Будапешті.
Щодо європейського плану, я взагалі не розумію, чому його обговорюють. Мене дивує, що його в Україні обговорюють. Вже є люди, які говорять, так, знаєте, з проросійськи налаштованих депутатів, що от Україна буде змушена відмовитися від мовного апартеїду, як це сказав один з одіозних депутатів російської, українського парламенту. Дивно, що це не російський депутат. От. Але дуже багато росії, українських політиків, як відомо, нічим не відрізняються від російських і сьогодні. А інші кажуть, який жах, європейці будуть від нас вимагати збереження там російської мови в хартії про захист мов меншини. От уряд вже відкликав перегляд цієї хартії у Верховній Раді, ну, зміну, я б сказав, точності перекладу цієї хартії. Будь-які плани неможливі, якщо ви їх не плануєте з Путіним. Це не Європа на нас напала, а Путін на нас напав. Це те ж саме, що стосується саміту у Швейцарії. Якщо ви не розмовляєте про мир з Росією, на вашій території буде війна. Навіть якщо ви двадцять п'ять пунктів мирного плану е- ухвалите. Тому цей план європейців має яке значення? Нульове. Він просто показує.
Віталію, вже з нами... Так, хвилиночка. З нами на зв'язку Тетяна Висоцька.
Тетяна, давайте я послухаємо.
Послухаємо і продовжимо обговорення. Тетяно, вітаю. Розкажи, будь ласка, що говорять off records про мирний план європейські політики і наскільки загалом висока віра в те, що станом на зараз мир без капітуляції можливий?
Доброго дня, вітання з Брюсселя. Власне, учора, коли я дізналася тему нашого сьогоднішнього обговорення, у мене була можливість якраз на одному заході поговорити із європейськими дипломатами, із європейськими чиновниками, із колегами-журналістами. І, власне, загальні думки схиляються якраз до тої думки, що щойно озвучив Віталій, що, власне, не можна домовлятися і планувати мир без бажання Путіна встановити цей мир. Власне, цей план – це навіть не план, це перелік певних пунктів, які можуть увійти у мирний план. Він же називається не план, а елементи до встановлення миру в Україні. Він зараз не обговорюється як окремий документ і, знову ж таки, не обговорюється на рівні Європейського Союзу чи європейських інституцій. Тобто тут в Брюсселі конкретного предметного обговорення цього мирного плану не йде. Це більше проект коаліції охочих, яка, власне, з наступного тижня у закритому режимі на рівні міністрів закордонних справ, наскільки я розумію, збереться, це буде організовувати Міністерство закордонних справ Іспанії. І отже, у вівторок, четвертого листопада, можливо, якраз буде обговорюватися якісь модальності цього самого документу, цього плану. Що обговорюють у Європі, це те, яким чином дозволити Україні оборонятися і, можливо, навіть наступати протягом наступних двох років. Тобто тут, в Брюсселі, більш якось так тверезо дивляться на ці мирні плани і обговорюють питання, де знайти гроші для фінансування України, оскільки ми знаємо, що Сполучені Штати відійшли від цього питання від фінансування України, від надання Україні коштів або безкоштовного надання зброї. Тепер Сполучені Штати нам зброю лише продають, і треба шукати гроші, щоб цю зброю у Сполучених Штатів купити, у, у тому числі у рамках ініціативи PURL, де зібрали два мільярди євро по в основному північних державах Європи, і чотири транші цього проекту PURL вже підготовані. Зараз вишкрібують уже останні там кошти з Балтійських держав, знову ж таки, з північних держав на п'ятий транш, і далі невідомо, чи буде продовжуватися ініціатива PURL, бо е, кошти треба віднайти. Так само заморожені активи Росії. Е, е, до речі, вони входять, е, це питання входить у е, ці дванадцять оприлюднених, злитих у ЗМІ пунктів мирного плану. І знову ж таки тут виникають питання у брюссельських чиновників, у брюссельських дипломатів у тому, яким чином е, планується, наприклад, у плані е, поступове зняття санкцій з Росії і плюс е, домовилися щодо заморожених активів, щодо виплати репарацій. Заморожені активи і є, по суті, частиною санкцій. Якщо санкції будуть зніматися, заморожені активи будуть автоматично розморожуватися. Тобто тут теж є питання щодо того, щоб, наприклад, вивести заморожені активи за межі санкцій, тут треба двадцять сім голосів. Тобто двадцять сім держав-членів ЄС повинні це підтримати. Тобто навіть технічні питання є з цього приводу. Щодо того, цього документу дванадцяти пунктів, то деякі дипломати висловили переконання, що це скоріше навіть не реальний якийсь мирний план, який Європа намагається і вірить в те, що можна буде якось умовити Путіна прислати, пристати на цей мирний план. А це скоріше така якби спроба з боку європейських держав, ключових європейських держав, все-таки стати повноцінною частиною перемовин, тому що цілком може таке бути, що якісь пакти можуть бути укладені між Трампом та Путіним особисто, десь, якщо не в Будапешті, то десь в іншому місці. Ці дві держави можуть домовлятися про долю України без України і без ЄС. І саме для цього існує цей план, в якому планується також запровадити, наприклад, Раду миру, яку має очолити вже апріорі написано Трамп як президент Сполучених Штатів. Тобто це такий якби документ, щоб з ним увірватися, якось так увійти в мирні перемовини, очолювані Трампом. Тобто ось е, така е, якби стратегія Європейського Союзу.
Дякуємо. Дякуємо, Тетяно, дуже цікаво.
Ну, подивимось, що буде, подивимось.
Тетяна Висоцька, наша спеціальна кореспондентка з Брюсселя, включалася в наш етер. Віталію, ваша думка, європейці, як стверджує наша кореспондентка, спираючись на власні джерела в кулуарах високої європейської політики, намагаються втягнути в Трампа у мирний план, але чи втягнеться в нього Путін?
Ну, звісно, не втягнеться. Я про це і кажу. Що, до речі, я хотів би сказати, що тут теж така небезпечна пастка, яку нам потрібно подолати. Дійсно, багато людей в Україні чомусь думають, що якщо Україна е, погодиться з умовами Путіна, скажімо, виведення українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, визнання російського статусу регіонів, які е, записані в російську конституцію, демілітаризація України, запровадження російської мови в якості державної і оформлення прав Російської православної церкви на українській землі, ось тут війна і закінчиться. А, ну ще денацифікація, що можна для того, щоб спокійно жити, видати Росії політиків національно-демократичного спрямування, щоб їх повісили на Червоній площі. Під оплески, зрештою, готових жити у мирі українських громадян. Подумаєш то. Але я хочу цим людям чітко сказати: не вигадуйте, тільки тут все і почнеться. Як тільки Україна ухвалить такі рішення для Росії, і буде різка дестабілізація ситуації в українському суспільстві, а росіянам і потрібна ця дестабілізація, російська армія перейде в наступ, окупує всю Україну, і тут вже почнуться масові чистки і депортації. І навіть якщо ви були прихильником Росії, розмовляєте російською мовою, і у вас в квартирі висить портрет Путіна десь за спиною, а ви при цьому маєте просто хорошу квартиру чи прибуткове виробництво, у вас заберуть цю квартиру і це виробництво, і вони, там буде жити нормальний громадянин Російської Федерації, який не буде викликати підозр, і який буде нормально розмовляти російською мовою, а не з цим, цим геканням, тому що нам не потрібний ніякий город на українській землі, яка стає російською. Нам потрібний город. Город. Справжній, російський город. От. І е, це і закінчиться тим, що ви розділите долю ваших пращурів, які так зникали з обличчя землі у тридцяті роки двадцятого сторіччя. А, у вас ще може бути земельний пай. Ви ще можете мати право власності на родючу землю. То, мені здається, краще хай росіяни мають це право власності, а вас можна буде спокійно з поліцейським відвести кудись за те, що ви неправильні слова вигукували, хоча ви могли кричати при цьому «Слава Путіну!» і просто прибити десь у відділку поліції, щоб забрати ваш пай. Разом, звичайно, членами вашої сім'ї, ну що поробиш? Вони ж спадкоємці вашого паю. Так що готуйтеся до депортації, знищення і смерті, дорогі друзі, якщо Росія тут переможе. Навіть якщо ви будете думати, що ви можете засунути свої політичні переконання кудись глибоко собі в кишеню, або взагалі не мати цих політичних переконань.
Вас знищать і без політичних переконань. Повірте мені, Федеральна служба безпеки Російської Федерації знає свою справу. Вона її не забула з часів Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Якщо вам цікаво, скільки українців загинуло після того, як більшовики встановили владу на цій землі, ну просто згадайте, що відбувалося з тисяча дев'ятсот двадцятого, умовно кажучи, по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Яка кількість українців відправилися на небеса? І просто дорахуйте себе мислено до цих людей і не думайте, що якщо ви капітулюєте перед Росією, ви будете нормально жити. Ви вже бачите, що навіть на тих окупованих територіях, які нібито вже Росія, у людей забирають підприємства, у людей забирають квартири, людей сприймають як людей третього сорту. От Поклонська, колабораціоністка, мерзотниця і зрадниця, Баліцький, так званий губернатор окупованої частини Запорізької області. Варто їм було хоча б два слова сказати проти росіян, як відразу на них була спущена вся машина цькування Російської держави, і відразу їм нагадали, що вони ніякі не росіяни, а українці. І повірте мені, ці люди закінчать у в'язницях. Або будуть застрелені, як якісь там ківи-шміви. Ось це, це доля. Ну, неприємно, звичайно, але іншого історичного процесу в мене до вас немає.
Це правда, Віталію, але водночас маємо констатувати, що це звернення до дуже маленької частини наших співвітчизників, тому що все ж таки соціологи і на четвертий рік війни фіксують надзвичайно високі відсоток тих наших співвітчизників, які готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно, попри усі випробування, аж до перемоги, яка, власне, і є, на думку українців, відстояна незалежність у межах кордонів України.
Звісно, я ставлю, я говорю навіть про тих людей, які правильно відповідають соціологам, а в думки можуть мати абсолютно інші. І я ще думаю дуже часто про долю Польщі.
О, у межах кордонах, у кордонів України, перепрошую, які відповідають міжнародному праву.
Пам'ятаєте?
Вибачте, що перервала, але це важливо.
Да. Пам'ятаєте, як було, коли частина польських магнатів зрадила Польщу, конфедерацію, щоб стати частиною шляхти вже російської, піддатися Російській імперії? Що було з цими людьми в результаті, з їхніми сім'ями? В якому такому Сибіру вони потім всі опинилися? А вони були справжні зрадники свого народу. Але я хочу вам нагадати дуже важливу річ. Росіяни взагалі не зневажають будь-яких зрадників. Як тих, хто зраджує їх, так і тих, хто зраджує своїх, своїх їхніх ворогів. Це теж частина політичної культури російського народу. Якщо зрадив інших, то зрадиш і мене. То може тебе краще відправити колись добувати мідь чи золото в Сибіру, ніж щоб ти сидів тут на власності, яку я можу ще й забрати в тебе, зрадник.
Прикладів в історії не бракує.
Прекрасна позиція.
А наразі е, європейські ж світові журналісти, американські журналісти констатують, що, власне, е, На жаль, у західних союзників Києва насправді немає плану. Про це, зокрема, пише колумніст Bloomberg Марк Чемпіон. Він говорить про те, що у Росії є план перемоги, в Україні є план виживання, зокрема на цю зиму. А от у західних союзників бракує плану. Як, на вашу думку, станом на сьогодні виглядає стан справ із розумінням європейцями і американцями, що робити далі з агресією Путіна?
Ну, мені здається, що вже у Європі усвідомили, що війна може масштабуватися. І я думаю, наступного року вона масштабується, якщо вона не буде припинена. І тому європейці усвідомлюють, що вони потрібні Україні, а Україна потрібна їм, тому що Україна на очах перетворюється в такий справжній щит Європи перед можливою великою війною на континенті. Що стосується американців, то вони вже також зрозуміли, що Путін не йде на якісь комфортні умови Трампа. А це дійсно були комфортні умови. Ми з вами неодноразово говорили про те, що Трамп пропонував Путіну припинити вогонь, я ще раз кажу, не завершити війну, а припинити вогонь на найкомфортніших для нього умовах. І ми бачимо, що Путін не хоче припиняти вогонь, тому що він усвідомлює, що без перемоги над Україною не можна й мріяти про відновлення російського імперського простору. Тому для Путіна це екзистенційна війна за майбутнє держави. Таким чином, можна абсолютно чітко сказати, що Сполучені Штати будуть продовжувати тиск на Російську Федерацію. Можливо, військовий, можливо, економічний. Військовий я маю на увазі от, от такий, як відбувається із випробуванням ядерної зброї, принаймні з розмови про випробування ядерної зброї Сполученими Штатами. В надії, що Росія замислиться про наслідки своїх дій, а Росія, в свою чергу, буде посилювати ескалацію. Тому дуже небезпечно, я б сказав, зараз в такому, такій зоні.